Аню, вже вкотре захоплююсь твоїм голосом і хочу відзначити, що після сліпих прослуховувань виступ і відео з твоїм виступом вже на наступний день потрапило в тренди. І як тобі це вдається робити? Ну як такий голос? Як? І такі сльози, і така прекрасна людина.
Так, давай нам емоції, давай.
Я не знаю, як це все зверху.
Як твоя родина відреагувала, коли побачили тебе?
Дуже жваво, бурно, буйно. Не знаю, як це ще сказати. У нас є в месенджері сімейна група, і ми там всі переписуємось, то вони знову мене дуже підтримали.
Ти вже їм написала туди?
Так, вони ж всі були перед телевізорами, хто де, всі були там, і протягом всієї передачі вони дзвонили, ну коли вже, ну коли вже, анонсують постійно.
А, <laughs>
Мене видно, що я буду сьогодні. Але ніяк. І ледь дочекалися, коли дочекались, була просто шалена якась буря емоцій в усіх. Накрило мене цією хвилею. Якось так.
Аню, ти насправді навчалася в дуже крутих музикантів, сама викладаєш вокал. Чи зміг твій тренер тобі дати щось нове?
Зміг. По-перше, він розказав мені пару прийомчиків. Я не пам'ятаю, чи ви мене це питали, чи це не ви мене питали.
Ні, це не ми тебе питала, розповідай.
ні, ми ще не спілкувалися з тобою на
Ми ще з тобою не були.
Так от, він розказав пару прийомчиків, як відпрацьовувати високі ноти, щоб бути в них впевненим на всі 100, коли ти виходиш на сцену.
цю тему.
То я для себе їх запам'ятала і буду їх використовувати надалі.
Клас.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати.
Так, розкажи, будь ласка, що було складніше – на сліпих прослуховуваннях чи зараз?
Зараз, однозначно зараз. Ти наче переживаєш вдвічі більше емоцій за себе і за іншу людину. Плюс, коли ми працювали над піснею, теж знайти якісь загальні точки дотику, знайти партії, все це вибудувати, людину ти ще не знаєш, ти по ходу знайомишся, знайомишся з її реакцією на стресові ситуації, на ще щось. Дві людини, це важко, дві нервові системи разом.
Як ви обирали пісню?
Непросто. А ми просто з Тіною теж в месенджері кидали один одному YouTube посилання, тин-тин-тин, що кому подобається, і таким чином визначили, де в нас смаки сходяться. І оця пісня була таким знаменником, який нас об'єднав.
Ну, знаєш, не те, що є така думка, а взагалі така традиція на «Голосі країни», це те, що після сліпих прослуховувань додаються підписники в соціальних мережах. Так само після батлів, після нокаутів. Після сліпих прослуховувань кількість твоїх підписників в Інстаграмі збільшилась на...
Десь на 500, я думаю. Може, 520.
Так, що таке?
Малувато, та?
Підписуємося.
<laughs> 500.
Що таке? Підписуємося. Всі швидесенько підписуємось.
Треба більше.
Знаєш, ми знаємо теж про те, що ти дуже часто даєш джазові концерти. Коли наступний і чи запросиш нас?
Запрошу, звичайно.
О!
Угу.
Але я не знаю точну дату. Я знаю, де це буде. Ну, окей. Так, це такий план. Я би хотіла зробити джазовий концерт в клубі «Алхімік».
Ага.
Є такий. Ми планували із арт-директором цей виступ, і, можливо, він буде навесні.
Ну,
Тож, готуйтеся.
Ми бажаємо успіхів. Ми будемо дивитись на тебе, всі будуть дивитись. Та зараз йди та готуйся до наступного етапу.
Дякую. Дякую.
все, успіху тобі!
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.